Переселенці досі бомжі, зате НАБУ майже ліквідоване. Закон про компенсацію за зруйноване житло на окупованих територіях лежить без підпису з квітня. З квітня, Карл! Тікаючи від російських ракет, які звільнили людей від їхніх домівок, вони опинилися сам на сам із державою. Державою, яка не просто не допомагає, яка не просто кинула їх на призволяще. Вона закрила перед ними кордони, позбавивши шансу отримати допомогу і прихисток за кордоном. Люди втратили все, а президент навіть підпис поставити не в змозі. Зате закон, який знищує незалежність НАБУ і САП, підписують в той самий день, коли його й проголосували. Пріоритети очевидні. Випадковий збіг? Можливо, але саме тоді, коли НАБУ і САП наблизились до певного кола осіб, можливо, пов'язаним з Офісом президента, ситуація раптово змінилася, і НАБУ і САП почали втрачати свою незалежність. А переселенці й досі не можуть отримати ні житло, ні можливість виїхати, а ті, хто мав би відповідати перед законом, тепер закон переписують під себе.
Не потрібно писати у соцмережах «все пропало», ці такі самі, як ті, Зеленський понаставив своїх рішал. Ні. Ось телефон, це гаряча лінія НАБУ. Дзвоніть і повідомляйте.